Алілуя, алілуя, алілуя. Сяйте, мов світила у світі, дотримуючись життєдайного слова.
Господь з вами. Слова Святого Євангелія від Святого Луки. Того часу Ісус промовив до своїх учнів: неможливо, щоби спокуси не прийшли, та горе тому, через кого вони приходять. Йому було б краще почепити собі довкола шиї жорновий камінь і бути вкинутим в море, ніж щоби спокусив одного з цих малих. Зважайте на себе. Коли згрішить твій брат, докори йому, а коли покається, прости йому. І якщо 7 разів на день згрішить проти тебе, і 7 разів на день звернеться до тебе, кажучи: каюся, прости йому. І сказали апостоли Господу: додай нам віри. А Господь промовив: коли б ви мали віру, хоч як гірчичне зернятко, і повеліли б цій смоківниці: будь вирваною з корінням і стань посадженою в морі, то послухала б вас. Це є слово Господнє.
Слава Ісусу Христу! Напевно, кожен, кожна з нас сьогодні згадуємо у своїй пам'яті отця Владислава Ванагса, дивлячись на цей образ тут, котрий виставлений вже якийсь час, пригадуємо собі різні ситуації з нашого життя, зв'язані з цією неймовірною людиною, священником.
І я хотів би сьогодні звернути увагу на такі речі, котрі якось так особливо показують те, що Бог в нашій слабкій людській істоті, коли обдаровує покликанням, дає все, що є потрібно для того, щоб виконувати те, чи жити тим, до чого ти є покликаний. І згадую собі служби Божі отця Владислава Ванагса, котрий, коли виходив до вівтаря, то всі люди дивилися на нього, як на того, котрий є Альтер Христос, другий Христос. Христос, котрий приходить в цьому священику і молиться з усіма присутніми в храмі, за всіх тут присутніх і за всі ті справи, котрі мав в своєму серці, чи котрі ми складали в інтенціях на вівтарі. І особливо те, як отець Владислав говорив проповіді. Ви знаєте, що отець читав проповіді або з карточки, котрі йому писала сестра, така була тоді Владислава, Владзя, або брав книжку, з котрої читав проповіді. Але, мабуть, ніхто з нас ніколи, слухаючи цих проповідей, не говорив, що це десь там з когось або з чогось це отець Владислав прочитав чи взяв. Тільки всі ми, коли слухали ті проповіді, відбирали їх як слово Бога, сказане нам через отця Владислава Ванагса. І ми говорили, що сьогодні на проповіді отець Владислав говорив такі і такі речі, або такого і такого я чогось навчився від отця Владислава Ванагса. Чи сьогодні отець Владислав Ванагс розказував таку історію, і ми все це відбирали як от ним сказане, як ним продумане і ним прожите. І воно фактично так і було. Тому що навіть коли отець Владислав читав ці проповіді, котрі по сьогоднішній день є в його кімнаті, то він це читав з так великою вірою, що там ні одне слово не відбігало від його життя, від його священства, від його праці, від його послуги. І він сам, наповнюючись всім тим, чого також, напевно, вчився з тих книжок чи з тих роздумів духовних, потім втілював чи садив або сіяв це в життя тих багатьох-багатьох людей, до котрих йшов, до котрих їхав, котрим служив, котрих слухав, з котрих розмовляв.
І це показує таку велику силу Господа Бога. То так як Господь приходить до Пресвятої Діви Марії і каже, що вона має стати матір'ю Бога, що Слово Бога має прийти на світ, і це Слово станеться тілом. Отак як ми молимося в молитві «Ангел Господній». І вона каже: нехай мені станеться по Твоєму Слову, Господи, так як Ти сказав, так зроби. Я готова все виконати, як Ти мені скажеш, бо Твоє Слово станеться у моєму житті. І так сталося. Слово Бога прийшло на цей світ. І отець Владислав був, власне, тим носителем Божого Слова. Він його почув, і це Слово ставалося тілом в його житті. Завжди, напевно, завжди, і тут не помилюся ні перед Богом, ні перед людьми, бо такою людиною він був. І коли згадую сьогодні отця Владислава Ванагса, котрий був дуже марійним священником, бо ми самі не раз кажемо, що він завжди тримав в руках розарій, так багато молився на розарії, чи тут в храмі, чи десь там навіть їхав машиною, завжди молився на розарії, що він був у своєму житті у всьому подібний до Пресвятої Діви Марії, і цієї подібності вчився чи здобував її, коли постійно розмовляв в цьому розарії, постійно розмовляв з Матір'ю Божою, з Пресвятою Дівою Марією. І особисто я скажу, навчився, чи, може, такий досвід для себе чи висновок виводжу, що всі ми, котрі віруємо у Господа Бога, наскільки ми хотіли би бути от тими Божими людьми чи Божими дітьми, то завжди найкращим прикладом для нас буде Пресвята Богородиця Діва. І коли я кажу собі, що я чогось не зможу, щось мені не виходить, або, Господи Боже, я не зможу бути до кінця вірним в тому покликанні, котрим Ти мене обдарував, то в Марії з однієї сторони ніби просто, але там глибока велика віра, в котрій вона каже: Боже, коли Ти це кажеш, коли Ти цього хочеш, то напевно станеться все по Твоєму слову, і я тобі кажу на це так. Дій, роби, і нехай стається так, як от ти це бачиш. І ксьондз Владислав таке свідоцтво нам дає. Будьте подібні до Пресвятої Діви Марії. Вчіться від неї от того, якою має бути віра в Бога, віра в історію спасіння, котра відбувається в нашому житті і також сьогодні. І завжди тоді, коли я буду казати на те Боже Слово так, то сам Бог зробить те, чого хоче, те, що є його прагненням.
І ми чули не раз, я чув це особисто від отця Владислава Ванагса, коли він розказував про те своє видіння, коли до нього прийшла Матір Божа і сказала, що коханий, маєш побудувати 33 храми. Це так має явитися слава Божа в неможливості, а коли для Бога можливим є все. І отець Владислав робить все для того, щоб люди мали то місце, в котрому будуть бачити живого Господа Ісуса Христа Воскреслого в Євхаристії. Коли будуть бачити Ісуса Христа дуже милосердного і дуже люблячого, котрий в таїнстві сповіді завжди простить їм їхні гріхи. Коли хворі немічні будуть приходити і в таїнстві хворих отримають для себе полегшення чи навіть зцілення, бо таким є значення цього таїнства в послузі священика, котрий приймає чи йде до хворої людини, до людини, котра потребує допомоги і підтримки. І сьогодні ми в Євангелії чуємо такі слова, коли апостоли кажуть до Господа: «Додай нам віри». А Господь промовив: «Коли б ви мали віру, хоч як гірчичне зернятко, і повеліли б цій смоківниці: будь вирваною з корінням і стань посадженою в морі, то послухала б вас». І так само я колись розказував, як, вже не пам'ятаю, в якому храмі треба було завісити два образи серця Ісуса і серця Марії, і там якісь такі стіни, вони не з бетону, але з якогось такого каміння. Давно-давно цей храм построєний, отець Владислав добився, щоб цей храм віддали, і от вже все дійшло до того, що там вже буде свята Божа служба, там вже будуть молитися люди. І то так, якби він так по-доброму випробовував, поставив драбину і каже, от такий гвоздь дає молоток, лізь, вбивай. І я тоді раз, два, три, вбиваю кілька разів, не лізе той гвоздь в ту стіну взагалі. І він так моцно, але так по-батьківськи сказав: «У тебя нет віри». Виходить, і з першого разу, як в масло йому пішов той гвоздь в той камінь, на котрий він потім завісив образ непорочного серця Пресвятої Діви Марії, як зараз це бачу, як зараз це пам'ятаю. І я знаю, я розумію, що, власне, його віра була дуже потрібна нам, всім тим, хто його зустрів. Його віра була потрібна всім, котрі до нього приходили. Вони приходили просто до ксьондза Владислава як такого, тільки до людини, котра своєю вірою могла змінити все в людській голові, в людському житті, в якихось людських проблемах і переживаннях. І так само життя і свідоцтво отця Владислава якби ставить перед нами сьогодні запитання, Кому сьогодні є потрібна твоя віра? Так, ти кажеш, що я вірую у Господа Бога. Але як твоя віра діє в стосунку до твоїх дітей, до якихось людей, котрі тебе оточують, до людей, котрих ти зустрічаєш або з котрими ти є в якихось ситуаціях? Твоя віра, які от плоди приносить, коли ти кажеш, що віруєш, але так як ксьондз Владислав тоді мені сказав, що в тебе немає віри, ти віруєш, ти охрещений, але ти не маєш віри, бо не відбувається, не стається вона в тому навіть, що ти той цвях не можеш вбити у стіну, де має бути повішений цей образ непорочного серця Пресвятої Діви Марії. І то так само, як Ісуса Христа. Він ішов до людей, і він не мусив вірити, але плоди Його сили, Божої сили, Сина Божого, вони відбувалися, ставалися в тих чудах, котрі Ісус чинив. Потім також апостоли, всі апостоли, чи коли дивимося на життя святого Павла, котрий навертається, завдяки тому, як він вірив, або наскільки знав Господа Ісуса Христа, наскільки і як проповідував Господа Ісуса Христа, люди на це дивилися і наверталися. І розуміли, що Він проголошує Ісуса живого, воскреслого, котрий помер на хресті, котрий спас нас всіх від гріха і воскрес із мертвих. І то є так не раз в нашому житті, що та віра десь є тільки от в тому середовищі мого внутрішнього, от то, що я маю для себе. А отець Владислав Ванакс вчив нас, що це не тільки для тебе, що твоя віра має давати плоди. По-різному в житті кожної людини, в когось то плід молитви за дітей, за внуків, за людей, за якісь ситуації, в когось плід, власне, того, що кудись іде і щось робить, і дає свідоцтво своєї любові комусь, хто цього потребує. І по-різному ми бачимо, як Господь Бог дає нам свої покликання і хоче, щоб та віра з нас якби виливалася чи розливалася довкола нас, як та вода, дякуючи котрій от те, що довкола, воно буде зеленіти, воно буде давати можливість тим всім гарним квіточкам вирости і розцвісти, і бути тими гарними квітками, котрі були политі тою водою віри. І то є важно. І, напевно, ксьондз Владислав це розумів, і ксьондз Владислав Завжди так жив з Ісусом, з Матір'ю Божою і по-Божому, щоб не просто це для нього було, але і також, щоб цей образ присутності Бога могли бачити всі інші люди, котрі були довкола нього, котрі його зустріли у своєму житті і цим захопилися. Захопилися, і навіть ми захоплюємося отцем Владиславом Ванаксом ще вже 24 роки після його смерті. Бо захоплюємося, бо для цього ми сюди прийшли. І коли апостоли просять Ісуса «додай нам віри», то змістом нашої молитви мають бути, власне, також ці слова, в котрих не те, що Господь має дати нам якусь неймовірну, якусь таку котру тяжко уявити ту віру у Господа Бога. Тільки Господь цією відповіддю і каже нам, що все з моєї благодаті, все з моєї присутності, все ось, власне, з того маленького зернятка гірчиці, котре я засіваю в твоєму серці. І коли ти нею будеш ділитися, не будеш затримувати її тільки для себе, така віра буде завжди видавати не тільки в твоєму житті плоди, але і тих людей, за котрих будеш молитися, з котрими будеш у спільноті, або до котрих ти будеш іти. І ксьондз Владислав, він в своєму священстві мав неймовірний авторитет. І це не було так, що він мав цей авторитет, бо він був пробощ, бо він був єдиний тут на цих теренах. Його авторитет випливав з його святості. І от я знав, що я хочу бути священником, але був такий момент, коли ксьондз Владислав сказав мені: «Ти должен бути священником, ти будеш ксьондзом», до мене каже. Я вже це знав, я вже це розумів. Але коли я почув від нього ці слова, то я розумів, що сам Господь Бог через нього мені це каже. Чи, наприклад, ксьондз Владислав сказав, що треба зробити таку і таку річ. І ти розумієш, що тобі цього не хочеться, або ти не маєш на це часу. Але цей авторитет священника, такого Божого навскрізь, він просто забирав від тебе всі перешкоди. І це було подібним до того, що сказав тобі сам Господь Ісус Христос, бо через цього священника тобі це говорив. І це були різні ситуації, про котрі ми чули, котрі пережили самі, але, напевно, переконаний, ніхто, хто був біля отця Ванакса, хто його добре знав, хто разом з ним служив Господові Богові, не сказав йому на його прохання або на якісь його слова і науку «ні». Ніхто, хіба що хтось, хто насправді далеким був від Господа Бога. Кожен розумів, Коли цей священник мені такі слова сказав, то так я в цьому повинен навернутися, то так я повинен робити. Коли сказав мені, що ти повинен о 5-й годині бути тут і тут, то я розумів, щоб я як хотів спати, то я повинен бути там, де мені ксьондз Владислав сказав бути, чи то на молитві, чи то на Божій службі, чи то ще от десь там при якихось справах. І цей авторитет був від нього, від самого Господа Ісуса Христа, напевно. І цей авторитет, він і сьогодні, от в тому всьому, чого ми навчилися від отця Владислава, дає нам силу до того, щоб жити тою наукою, котру він нам передав, котру він нам залишив. І ми собі згадуємо, може, не раз, ксьондз Владислав казав, що так не можна, або треба робити так і так, або чинити, виконувати ось так Божу волю треба у своєму житті. І до кожного мав оте своє слово, котре ми сьогодні згадуємо і якось ще раз його переживаємо, і ще раз якби відновлюємо от ту приязнь між нами, а Отцем, котрий вже є в небі, котрий вже, напевно, прославляє Господа Бога. І сьогодні ми чуємо з Євангелія від Луки, коли Господь каже до своїх учнів: неможливо, щоб спокуси не прийшли та горе тому, через кого вони приходять. Неможливо, щоб не було згіршень у цьому світі. І я один раз тільки бачив отця Владислава, котрий був якось засмучений. Там була така ситуація, про котру також ви всі знаєте. І він тоді був справді засмучений, але так по-божому. Але у всіх ситуаціях, де йшло про переслідування, де йшло про ворогість влади, де йшлося про якісь такі перепони дуже важкі, котрі, здається, не можна було подолати, він ніколи не був такий роздратований в сенсі, що впустив до свого серця якийсь страх, невпевненість, що здавалося б, що він не мав надії у якихось моментах свого життя і священської послуги. Ніколи в нього такого не було. І також розумію і знаю сьогодні, що це завдяки тому, що повністю і цілковито завжди полягав на Господові Богові. Що коли ти, Боже, хочеш, ти переможеш всіх моїх ворогів, ти повідкриваєш переді мною всі двері, ти даш все те, що буде потрібне для того, щоб повставали храми, але й також, щоб відновлювалися чи наверталися люди, котрі далекими є від Бога, або і навіть ворогами церкви чи ворогами Кощола.
І дякуючи за цей приклад отцю Владиславу Ванаксу, ми сьогодні дякуємо Господові Богові. Бо, може, невдовзі почнеться беатифікаційний процес отця Владислава Ванагса, бо про це дуже багато говориться, але на все воля Божа і Божий час. Але я особисто сам від багатьох священників це питання чую, що от коли почнеться беатифікаційний процес отця Владислава Ванагса, коли от почнеться той момент, коли можна буде вже в спільноті церкви представляти перед Богом і перед спільнотою церкви, власне, те, що отець Владислав повністю і цілковито в своєму житті жив усіма тими чеснотами, котрими Господь Бог його обдарував. І для нас він і тоді за життя був вже святий, і для нас він є святий і сьогодні, і ми віримо, власне, в те спілкування святих, і що в тій спільноті святих є отець Владислав, і найважливішим є те, щоб не забутися от того прикладу, котрий він нам дав, і не боятися в своєму житті, скільки це є можливим, бути подібними до нього і в тому авторитеті віруючої людини, і в тому, що коли я вірую в Тебе, Боже, то не затримую того, чого навчився від Тебе і практикую тільки для себе, але бачу, що там зазеленіло, там зазеленіло завдяки тому, що та моя віра розливається і окроплює ті сади нашого життя, або ті будь-яки також довкола нас, котрі потребують тої Божої води. І коли ми сьогодні кажемо до Бога «примнож нам віри», то неймовірним свідком в тому, як вірити в Бога і якою великою силою обдаровує Господь Бог, коли людина, як Матір Божа, відповідає Богові на те об'явлення, котре пережила. Нехай мені, Боже, станеться по Твоєму слову. От як ти кажеш до мене, от хай воно так і буде, бо це ти все створиш, це ти все зробиш. І це відбудеться з твоєї волі для спасіння, для добра, для любові, для милосердя, для щастя, для миру, для всього того, чого потребую я, і для всього того, чого потребують також інші люди, а може дуже часто за посередництвом, власне, тої віри, котру я отримав від Бога, котрою Господь Бог мене обдарував. І ми дякуємо тобі, Отче Владиславе, за те, що ти є, і за те, що ми сьогодні можемо Згадуючи тебе, дякувати за тебе Богові і дякувати тобі, що ти така неймовірна людина, наш брат, наш священник, давав те свідоцтво Божої, Ісусової любові і віри, котра виражалася в тому, що ми знали, що це те твоє особисте відношення чи відносини з живим Ісусом Христом, котрого ти знав дуже-дуже добре, і до цієї спільноти запрошував завжди всіх нас. Амен.